Ірина Лягул, науковий співробітник Музею мистецтв. Сьогодні ми урочисто відкрили виставку художника-земляка, члена Національної спілки художників України, співробітника, завідувача картинної галереї Петра Осовського «Світ і вітчизна» Анатолія Кімнатного, його персональну виставку «Застигла мелодія повсякденності». Тут представлені 73 роботи, виконані в техніці олійного живопису і написані під час повномасштабного вторгнення. Ця виставка – свідчення того, що наш український народ, він незламний, він талановитий. Попри все, наші митці продовжують писати, творити і показувати своє мистецтво, і дарувати світу, і таким самим чином підтримувати і наших захисників, і прославляти нашу Україну за межами України. Також окремий куточок займають твори його дітей Данила та Дар'ї, малюнок сина Данили та поробки доньки Дар'ї. Тож запрошуємо вас переглянути дану експозицію, переключитися від цих всіх подій, які ми щодня переживаємо, поринути у світ творчості, краси, квітів, адже тут дуже багато квітів, яскравих. І, на жаль, вони тільки аромат не передають ці картини, тож музей мистецтв працює щодня, окрім неділі. До зустрічі у стінах музею мистецтв.
Мене звати Анатолій Кімнатний, я член Національної спілки художників України і співробітник Музею мистецтв. Сьогодні я представляю свою персональну виставку, яка присвячена в основному жанру натюрморту. Ну, будь-який художник, якщо він і не малює натюрморти в своєму повсякденному житті, то принаймні він починає з натюрморту. Так само і для мене жанр натюрморту – це повернення до раннього етапу моєї творчості. І відбулося це, на жаль, певною мірою завдяки війні, тому що зараз не дуже підходящий час для того, щоб виходити на пленер, на вулицю з етюдником і малювати. Тому мене виручає наша робота в музеї і, зокрема, наші майстер-класи, які я протягом останнього часу проводив щопонеділка в галереї Петра Осовського. Щиро дякую всім, хто брав участь в наших майстер-класах. І результатом цієї роботи стала більшість робіт, яка представлена сьогодні на цій виставці. Також у нас були виїзди, творчі виїзди художників у село Аджамку, в майстерню заслуженого художника України Анатолія Шаповалова. І також я йому дуже вдячний, тому що серед представлених натюрмортів тут є і саме його натюрморти з його студії.
Виявляється, що натюрморт, на перший погляд, досить простий жанр, але за допомогою нього можна виразити, ну, досить складні ідеї. Наприклад, тема війни сьогодні є актуальною, і тут представлені роботи, які присвячені саме цій темі. Запрошую всіх на виставку, буду радий вас бачити.